Добрий вечір всім! Вітаємо вас на каналі Село та Сало. Сьогодні ми вам розкажемо на нашому випуску про вакцинацію поросят від отечної хвороби свиней і про нашу сьогоднішню покупку. Тож, запрошую до сарая. Тож, ми зайшли в приміщення сарая, розділися, перезулися і йдемо до наших свинок. Так, що вони тут? Чим зайняті? Хто їсть, хто спить, все добре. Тож, як я й сказав на вулиці, що розкажемо, що ми сьогодні робили. Значить, зараз потрусимо зразу соломки їм на ніч. Отако. Щоб їм було тепліше. Воно і так тепло в сараї, але вони люблять в соломі бавитися, хай гуляють. Хто в соломки, хтось тут. Значить, дивіться, усі свинки сьогодні, ви бачите, різнокольорові. Є сині полоски, є червоні полоски. Що це значить? Ми сьогодні їм прокололи. Сьогодні їм тридцять шостий день, да? тридцять шостий день. Сьогодні ми їм прокололи вакцину е, Сардісан від отьочки, колібактеріозу та клостридіозу. Кололи ми їм три кубіка на одну голову Сардісана. Це друга вже ревакцинація, як би сказати, повторна прививка, друга остання. Коли ми вкололи Сардісан, ми одразу ж тому самому поросятки і колемо вітамінки. Вітамін ми кололи по два кубіка. Е, вітаміни у нас були сьогодні Вітазол. Коли ми вкололи поросятко в одну ляшечку задню один укол, в другу ляшечку задню другий укол, ми потім мазали маркером, бо часто запитую, що це таке синє або що це таке червоне на них. Мазали маркером по спинці, таку лінію. І потім брали наступне порося і також мазали. Це для того, щоб коли береш там третє, четверте, п'яте, не взяти те ж саме, щоб не вколоти повторно ту ж саму вакцину. Це перше, що я хотів сказати. Друге. Дані поросятка будуть готові до продажу десь на двадцяте грудня. Тобто, кому потрібно, телефонуйте, звертайтеся, є ще до продажу дев'ять штук. Чому дев'ять? Зверніть увагу, є чотири свиночки, помічених червоною фарбою. Отакі три крапки. Раз, два, три. Ось, раз, два, три.
Раз, два, три і раз, два, три. Чотири свиночки. Це просто сьогодні зателефонував один із наших підписників і попросив йому залишити чотири свинки. Здійснив предоплату, відповідно, і тепер чоловік знає, що на двадцяте число він приїжджає і забирає конкретно оці чотири свинки. Тому що, якщо без предоплати, можна приїхати і двадцятого числа і купити. Але я тоді просто не обіцяю нікому, що от дійсно на двадцяте буде та кількість, що йому потрібно, або ті свинки, або ті кабанчики в такому плані. Тому що були випадки такі, що людина пообіцяла купити, ми нікому не продали, ми всіх клієнтів, як би так сказати, откинули, а врешті-решт прийшов день, коли він повинен був приїхати, він сказав, та ви знаєте, продавайте. І ми потім довго ще їх кормили, а це все фінансові, як то кажуть, затрати, розумієте? Корма, премікси, Б М В Д і тому подібне. Тому, якщо по предоплаті, людина предоплатила, і він дійсно приїде по своїх свинок. Тобто ще в нас до продажу із цієї партії є чотири свинки і п'ять кабанчиків. Хто бажає, будь ласка, телефонуйте. І тепер переходимо до нашої покупки, як я сказав, на нашому господарстві. Ось посилочка, яка прийшла нам сьогодні. Не сьогодні, вчора. Дивіться, це паралізатор. Зараз я його так витягну із коробки. І все вам покажу і розкажу. Так, єсть. Значить, що це за такий за пристрій? Ось. Це пристрій для оглушування електричним током свиней перед забоєм. Наприклад, от в даному випадку ми будемо п'ятнадцятого числа забивати нашого фунтика. Звичайно, хтось скаже жалко, хтось не жалко, ну все жалко. Але таке життя і свиней ми для того і вирощуємо. Да, давайте зараз сюди переставимо ближче, щоб було чуть трошки краще видно. Значить, принцип дії цього паралізатора. От дивіться, ось є такий агрегат. На ньому є три положення. Зараз він стоїть в нульовому положенні. Є перше положення, є друге положення, є третє положення. І загальне включення приладу. От ми зараз вам продемонструємо. Бачите, ще все в заводській упаковці, як то кажуть, все ще стягнуто, ми ще провода не розкручували. Тобто показуємо так. Значить, зараз я от витягну інструкцію.
по використанню даного прилада. Це перше. Друге. Покажу вам візиточку, де ми його придбали. Даний пристрій е, робить хлопець Ярослав. Ось дивіться, виготовлення пристроїв для оглушення свиней. Далі телефони, емейл і вайбер. Кому потрібно, будь ласка, звертайтеся. Ну, ми внизу там запишемо, буде все повністю інформація про цю людину. Далі, значить, покажемо вам, як він конкретно, не то, що працює, ну, ми просто запустимо його в розетку. Треба отам зараз відрізати, щоб, да, освободити оті стяжечки. Давайте я відріжу. Я розумію, зараз. Все треба, бачите, розпаковувати, тому що ми ще нічого не розпаковували. Все, розпакували пристрій. Так. Вмикнули в розетку. Так. Але пристрій мовчить. Дивіться тепер. Якщо включити оцю червоний тумблер, напруга пішла. Далі. При цій напрузі, от при цьому нульовому положенні, на оцих стержнях, ось їх знять, да, напруги нема. Я можу показати, продемонструвати. Бач, нема нічого, я трогаю. Все. Далі я трогати не буду. Е, пристроєм цим забой робиться поросята таким чином. Виставляється ток відповідний, я зараз скажу, на якому положенню який. І таким чином заглушується поросятко. По-перше, це гуманно. По-друге, немає крику ніякого, як раніше там швайкою, ножом забивали, розумієте, свинка стресує, і коло неї всі стресують, і сусіди, і діти, і тому подібне. З таким даним пристроєм е, стресу, як би кажуть, ні в кого немає. Тепер дивіться. Значить, в інструкції по використанню написано, що перше положення – це напруга в діапазоні тридцять п'ять сорок вольт для оглушення свиней до ста ста п'ятдесяти кілограмів. От дивіться. Так, це тримаю, щоб уже не дотрагуватися. Включаю на перше положення. Включив. І відразу на табло в мене показує тридцять чотири і вісім десятих вольта. Ну, майже тридцять п'ять. І, до речі, дивіться, я можу оприділити, що напруга зараз є на цих двох стержнях, тому що тут горить індикатор. Так. Друге положення.
Е, це близько десь сорок п'ять п'ятдесят буде вольт. Для оглушення свиней від ста п'ятдесяти до двохсот — двохсот п'ятдесяти кілограмів. Дивіться, переключаю на друге положення. Так. Напруга сорок чотири і чотири, ну сорок п'ять от зараз. Все ще це залежить від того, яка напруга в загальній сіті, скажімо, по будинку. Тому тут може трохи коливатися. Бачите, воно стрибає. Тобто зараз вечір, всі зараз електроприбори на, на вулиці включені, кожен щось помикав, і тому напруга може й бути слабша, і тому не видає, скажімо, п'ятдесят. Але цього все одно достатньо. І третє, значить, положення, це приблизно від п'ятдесяти п'яти вольт до шістдесяти. Переключаю третє. Зараз ось у нас п'ятдесят два і сім, і бачите, чуть-чуть піднімається. Е, коли зранку ми включали, то було рівно п'ятдесят п'ять показувало. Тобто, ну, дійсно, це все залежить теж коливання оці від подачі електричної напруги у сіті. І таким чином, получається, ви можете регулювати е, напругу в оцих двох стержнях для оглушення е, свиней, в залежності від того, яка вага у вас даного буде кабана там, чи свині. Вимикаємо. От так. І глушимо. Все. Можна виключити з розетки. Е, любий прилад, в тому числі і оцей паралізатор, вимагає від себе поводження е, техніки безпеки дотримання при любому е, значить, електричному приладі. Так само при цьому треба дотримуватися елементарної техніки безпеки. Значить, після того, як, скажімо, ви здійснили забой свинки, треба оці стержні помити, провода помити, все висушити і акуратно скласти до упаковки. Е, тому що нема е, можливості, точніше, не то, що нема, не можна допустити, щоб волога потрапляла у сам пристрій та у оцю ручку. Е, значить, що ще хочу сказати по цьому паралізатору. Це якби реклама для цього хлопця, тобто кому потрібні такі е, от, паралізатори, ви можете звертатися, я ж кажу, для е, замовлення е, по вайберу, по телефонах. А ще ось він прислав з цією інструкцією е, декілька прізвищ, хто вже користується даним приладом. Якщо ви знаєте таких свиноводів, я, наприклад, знаю, бо я їх постійно дивлюся. Це Сергій Стрілецький, Вовка Брус та Сергій Шелудько. Тобто вони, ці хлопці, вже купили давним-давно ці е, паралізатори і використовують у себе на господарстві. Тож я також рекомендую е, під'єднатися, якщо комусь треба, замовляйте, телефонуйте і ви не пошкодуєте. Один раз заплатите гроші, але потім вам він пригодиться у подальшому вашому використанні. Тож, В принципі, а, ще не все. В комплекті до цього паралізатора е, хлопчина, значить, прислав запобіжники, два штучки. Ось тут я не показав, з задньої частини є два запобіжника. Це на всяк випадок, якщо вдруг там перегорить запобіжник, його можна також замінити. Про це теж людина подбала.
Ну, послідовність застосування тут є ще.
Так само, да. І іменно ось е, в цій інструкції, це я просто сказав, е, при якій напругі, яка повинна бути вага даної свині. І тут ще є послідовність застосування. От конкретно оцього прибора, що за чим потрібно вмикати, включати, робити і тому подібне. Тобто все розписано, все дуже класно е, зроблено. Я зразу як відкрив цю посилку, я просто подумав, що це десь так продається з заводу там, чи з магазину. Але реально людина робить дуже класні речі. Тож, е, підписуйтесь на наш канал Село та Сало. Буде, буде дуже багато цікавого в подальшій нашій роботі. Е, ставте лайки. Всім гарного вечора. До побачення!